Всім привіт! Мене звуть Юлія, я б'юті-блогерка з досвідом. І сьогодні е, я вам показую, що я привезла з України. Ви вже подивилися величезну е, серію влогів, е, відеоколаборацій з іншими блогерами. Якщо ви не бачили щось, будь ласка, будь ласка, дивіться минулі відео на каналі. І тепер я вже повернулася до свого звичного фону. Мій чудовий гусь валяється. Слухайте, я сподіваюся, що там не валює, ну, коротше, може, якісь речі ззаду валяються. Я нічого сьогодні не бачу, вибачте, будь ласка. Трошки новий формат для мене зйомки, нове, новий додаток для зйомки. Ще в мене дуже сильно болить горло, бо я, в мене ларингіт, але я маю зняти це сьогодні. І тому я зараз наговорюся, під кінець відео, скоріш за все, в мене зникне голос. Але хто я така, щоб не жертвувати голосом заради відео? Правильно. Оскільки я це я, то ну куди без цього. Нагадую про мої соціальні мережі. Також е, дякую своїм спонсорам, бо давно не дякувала їм, бо купа-купа відео, в яких не могла їх пригадати. Е, дуже вам дякую за підтримку і нагадую, що ви можете долучитися до їх числа, стати одним зі спонсорів всього лише за п'ятдесят гривень на місяць. Все, я сказала всі основні речі, давайте починати. Забула сказати, поставте вподобайку, підпишіться і напишіть будь-який коментар, звичайно, якщо вам подобається мої відео. Адже саме ваша активність допомагає моїй мотивації і просуванню цих відео. Все, надягла сьогодні сексі топік. Отакий от. Але сяду трошки так культурніше. Ну, ні, сісі, сісічки все одно вам показую. Ну, вибачте. Ну, трошки показую своє багатство. Що виросло, то виросло. Чого би вам і не показати. Все, все, давайте вже нарешті починати, бо телефон не перегрівся, і я в тому числі, бо на вулиці тридцять градусів, просто трешняк. Все, давайте. Значить, почнемо з першого чудового, неймовірного. Це то, в чому я мала знімати сьогоднішнє відео, але в мене не вистачило сил перевдягнутись. А, дивіться! Міша, нагадай мені, будь ласка, виставити селфі. Тут має бути селфі в цій футболці, але взагалі, ви, скоріш за все, вже знаєте, бо це відео вже мало б вийти на каналі, з ким, з ким у нас однакові футболочки, в когось, якщо ви бачили це відео. Або якщо ви знаєте, в кого з блогерок українських така футболка, то пишіть, будь ласка. Я сподіваюся, що ви вже написали, бо я скажу. Це наша фраза з Машею ем джей Makeup Inspo. Маша, добрий день! Це наша з Машею, точніше, її смішна фраза, з якою я абсолютно погодилась. Пиз всіх вонючими ногами, інтерпретацій багато, пиз всіх. Коротше, там було багато, я вже забула. Там були і вонючі ноги, і купа-купа варіантів, вибачте, я забула. Тому просто давайте продовжувати розпаковувати, поки в мене ще є голос. Далі, подаруночки, подаруночки. Мені Наталочка Sign to Forget або Твоя Наталі на Ютубі, ви її знаєте, бачили вже з нею відео. Привезла чудові дріпи, дуже смачні з Бакари. До речі, fun fact, я тільки пару разів в житті пила в Бакарі каву. І тут, коротше, це при тому, що мої друзі її дуже люблять, які живуть у Франківську. А я така, ну Бакара і Бакара. Наталочка там колись працювала, от вона мені привезла дріпи. Я дріпи ще ніколи не пробувала, бо мій улюблений двадцять п'ять Coffee Roasters мені надсилає тільки звичайну каву і чай, дріпи, я ще в них не тестувала. Порівняти не зможу, але загалом мені дуже цікаво, дуже хочу спробувати. І тут є навіть декаф, і я, коротше, вирушаю в подорож і беру їх з собою. Якраз нап'юся, натестуюсь. Далі, що я ще купила собі сама? Давайте почнемо з цього. Що купила в Україні? Зайшла в A-shop. Wait a minute. Це хіба я в A-shop була? Да, у Львові в A-shop. Забула де. Так, показую, що купила. Значить, купила собі ось таке кільце. Дуже гарне, мені дуже подобається, дуже красиве. Клас, воно щось там, не пам'ятаю, цінників нема, не скажу, скільки коштувало. А, що? Ска... Цінників нема, literally цінник. Далі купила собі ось такі сережки типу булави. Мені дуже сподобались, дуже прикольні. Буду це все щастя носити. І купила ще такі, тому що моя подружка, просто, знаєте, є в мене такі друзі, просто частинка моєї душі. Сказала, що вони мені будуть дуже сильно личити. І я вирішила, що я їх хочу, і купила собі. І ще з прикрас купила собі ще одну штучку. Це Reneo Accessories. Я їх бачила в, в Івано-Франківську. Я думаю, що можете їх загуглити. У них дуже симпатичні аксесуари. Е, да, це такий типу Китай, але Китай, який можна купити тут і зараз, і вони непогані. Е, ось таке собі купила намисто, дуже е, симпатичне, триста сорок гривень, все супер, ну, типу, все чудово з ним. Так, з аксесуарами все. Далі, що я собі купила в Єві? В Єві я собі купила ось таку штучку, це About Face, мультифункціональний девайс, апарат для мікрострумового ультразвукового догляду та очищення шкіри. Тут лед, фототерапія, ліфтинг та прогрівання. Я вже ем, ним пару разів користувалася. Загалом дуже прикольна штучка, я щось вообще вперлась, мене так вштирило по цим всім штукам. Значить, тут все, коротше, дуже просто. Бачите, тут є, коротше, декілька режимів. А, ні, отак от вони переключаються. Синє світло, червоне. В общем, я е, буду далі загалом з ним розбиратися, але прикольно, і я ж кажу, я щось вообще почала кайфувати від тої історії, ну і замовила собі. Далі, що ще купила в Єві? Були ми з Наталочкою, гуляли в Єві, і я собі е, придбала, значить, що? Подивились мене новинки Патрісії Лідо, і я вирішила, що мені треба спробувати тон ес пі еф тридцять, спробуємо його скоро на каналі. І вирішила, що мені треба спробувати пудру ес пі еф двадцять Непогано, хочу затестувати. Мене зацікавило те, що тут є S P F, вони, ну, якби не дуже дорогі. І я така, ну, а хто я така, щоб собі в цьому відмовити? Далі, що ще взяла? Там же в Eva купила собі таку бульбашкову масочку, хочу спробувати. Типу, маска така надягаєш, вона бульбашкова. Коротше, будемо тестувати. Потім зайшла я в цей, в магазин, боже, Шики Блиск. Шики Блиск є в Івано-Франківську. Я купила собі там містер Скрабер, е, синю сироватку, я її дуже хотіла. Минулий раз я там придбала рожеву. І на цей раз я просто прийшла і офлайн купила собі синю, бо я бачила, Аня Б'юті Макарончики рекомендувала, і я бачу, що загалом люди казали, що вона класна. І я така, боже, мені це треба. Далі, ще ми з Наталочкою гуляли, і я собі придбала, ну, точніше, вона собі придбала ось такий пензлик. Це бренд Ілу, польський бренд. Вона сказала, що багато візажистів його радять. Ви вже побачили, да? Ціна сто десять гривень. Я купувала в магазині Бонбон. Зараз вам покажу, що це за пензлик. Коротше, Наталочка купила два, а я така, а я що? А я теж хочу. Не можу вам показати пензлик, не можу його дістати. десять хвилин, зараз буду діставати пензлик, все як завжди. Коротше, отак от він виглядає. Це плаский такий пензлик для зони під очима, взагалі чудово підійде. Тут написано, що це Large Eyeshadow Brush. Я такі для eyeshadow не використовую, я використовую для зони під очима. Далі, що я купила собі на мейкапі? Я замовила собі оцей тональний від Maybelline з вітаміном С в другому відтінку, а може і не на мейкапі, але мені здається, на мейкапі я його замовила. Хочу все-таки цю новинку спробувати. Далі я все-таки повелась і купила від Maybelline Firework туш. Я також хочу спробувати, бо Валя сказала, що вона непогана. І я така, блін, ну, треба, треба, треба попробувати. Потім я купила собі новинку від Lamel, оцей Crystal Lip Gloss, коротше, отакий от цікавий. В відтінку чотириста два мені в подарунок дали олівчик. Дуже прикольно, дуже дякую. Далі, що я купила собі з української косметики? Я купила собі оцей бренд новий Lips, типу як бальзами Роуд. Я собі купила спробувати, у мене солона карамель і прозорий відтінок. Далі я купила собі два відтінки рум'ян матових, ой, не рум'ян, а тіней матових від Bless Beauty, бо Влада, блогерка, дуже їх рекламувала, і я така, ну, рекомендувала, вибачте. І я така, о, мені це треба. І ще купила якийсь дуже цікавий крем з азелаїновою кислотою, називається Azology. Мені сказали, що він дуже класний, і я така, блін, треба спробувати. От, так що собі його купила, будемо пробувати. Далі, не макіяжне. От моя подружка Настя порекомендувала, сказала, що я зобов'язана це купити. Це книжка «Танці з кістками». Не знаю, буду знайомитись, буду, буду, коротше, знайомитись, подивимось, що там, куди там. Далі, що я загалом ще привезла? Мені приїхала корейська косметика. Це бренд F W E F V. Значить, мені приїхав ось такий рум'яна і продукт для губ мусовий, ви вже могли бачити його в мене в магазині. І також блиск, він у мене сьогодні на губах загалом. І то, і то ось такий класний блиск для губ. Я його вже спробувала, мені дуже сподобався. І ще приїхали одні рум'яна, я їх буду тестувати, але загалом є відчуття, що вони мені сподобаються, бо я їх трошки вже потрогала. Поки не показую, що там, але е, оцей бренд можете придбати в мене в магазинчику Вродлива. Далі мені приїхав BoxyCharm, тут нема коробки, взагалі він приїхав дуже дивно, я його, від нього відписалась в цьому місяці, але він навіщось мені приїхав, типу за безкоштовно, я за нього не платила. І я не знаю, як це вийшло, але окей, значить, показую, що приїхало. Це First Aid Beauty, американський бренд. Тут е, зволожуючий крем з, з, з S P F тридцять. Окей, е, далі це якась маскера від бренду Half Cake, це якийсь американський бренд, але я його не знаю. Далі від Context е, приїхав якийсь шимерний стік для очей, окей, типу теж щось таке, ну воно мені не то, щоб треба. Потім приїхала палітра тіней Il Makiage Color Blast Squad. Я відкрила, добротна така упаковочка, тут четвірка тіней, упакування гарне, але ну таке, типу, ну, нюд, нюд гарний, упаковка гарна, але прям, знаєте, нюд-нюдовий такий. І видно, що формули, скоріш за все, непогані, але ну не то, щоб це була моя палітра мрії. І останнє, що приїхало в BoxyCharm, це е, бренд Mielle, це зволожуюча маска для обличчя. Це все, BoxyCharm ні про що, достався мені безкоштовно, окей, але і без нього було б добре, бо тепер це все треба кудись дівати. І останнє, що вам покажу, це Beauty Box від OliveYoung. Це новий для мене сайт, я його досліджую. І тут, коротше, великий Beauty Box, схожий на Beauty Box від Beauty Bay. Так, бренд Haru Haru Wonder, це все корейські бренди. Тут е, у нас, значить, зволо-, е, очищуючий гель з АХ-кислотами. Супер. Далі Body Wash е, від бренду ей пі ел бі, це також корейське, це все корейське. Тут з ніацинамідом, гель для вмивання тіла. Оце дуже класно, хочу дуже спробувати, бо мені дуже треба. Подивіться, подивіться на моє тіло, мені дуже треба і насправді має бути щось дуже класне. А я вам казала, що в мене голос почне зникати, а я вас попереджала. Далі манюнька від Heimish, просто мініатюрка бальзаму для очищення, візьму десь з собою в дорогу попробувати, бо ніколи, до речі, не тестувала. Крем для шкіри від бренду Jumiso з пептидами і е, муцин е, равлика вісімдесят вісім. Походу, якась типу мініатюра, а може і повний розмір, коротше, буду тестувати.
Звичайно ж, далі в подарунок мені дали Abib Sun Stick. У мене є один, до речі, тут лежить. Я дуже їх люблю. От один sunstick, а тут, коротше, їх оновлений sunstick. Якщо ви хочете якийсь з цих санстіків, приходьте на сайт Вродлива, бо вони дуже класні, я їх дуже люблю. Всі санскріни тестую на собі, в мене є камера і загалом якби все тестую на собі, тому приходьте, це можна буде у нас купити. Далі прикольна штука Sun Cream, тобто S P F з екстрактом цибулі, якщо я не помиляюсь, теж дуже цікаво, буду дивитися. Тут S P F п'ятдесят, дуже хочу його затестити. Люблю S P F великі такі. Далі декоративка, це Air Blur Whip Blush, бренд Clio. Це у нас дуже симпатичні рум'яна, дуже смачні. І я ще такий смачненький відтінок обрала, просто це любов. Clio загалом дуже прикольний, це, мабуть, якась дуже легка, дуже класна така текстура. Я люблю ці корейські, типу, мусові текстури, які легкі, не відчуваються на шкірі, але по факту стійкі, тому мені дуже цікаво спробувати. Далі у нас з декоративки так само це I'm Shadow Shimmer, бренд I'm Meme, це, коротше, стік так само. Це стік для очей, от його я хочу спробувати, мені дуже цікаво буде. Тут такий прикольний відтінок, я хочу його прям затестити для себе, тому що я, ну, корейські стіки не тестувала, може мені сподобається, знаєте. І далі від бренду Peripera. Peripera у мене тут блиск для губ, він прозорий. Далі ще мені поклали мініатюрку від бренду Jumiso, так само, тільки це есенція також з муцином равлика і з пептидами. І далі з цікавого. У мене тут лишилася маска бренд Mediheal, вона така величезна, там її на один раз, бачите, все запаковано. Це modeling powder, тобто, по суті, це альгінатна маска. І штука величезна і дуже важка, це доктор Масква Aquasi. Коротше, це дуже класні маски, зволожуючі, тут ніацинамід, гіалуронова кислота, пантенол, кофеїн, трехалоза. Дуже цікаво, тут набір прям масок, вона тут не одна, якщо я помиляюся. Да, п'ять масочок. Як на мене, набір офігенний для знайомства з корейськими брендами. Взагалі топ тут, типу, топ продуктів, топ крутих продуктів, тому я, звичайно, це все буду тестувати зараз. Коротше, я купу класних штук привезла. Пишіть, будь ласка, що ви собі, можливо, придбали або хотіли б придбати. Коротше, будь ласка, чекаю на ваші коментарі. І на цьому на сьогодні все. Я дуже дякую вам за перегляд. Також нагадую про нашу з вами традицію. Будь ласка, не забудьте зробити донат волонтерам або перевіреним фондам, які допомагають нашим захисникам і захисницям. Все, я і мій голос, ми вже в ауті. Ще раз дуже дякую вам за перегляд. На цьому на сьогодні все. Па-па!